Дорогі друзі, сьогодні поговоримо з вами про лікування гемоколітів, кривавих поносів, дизентерії. Маю декілька рецептів для вас. При проносах з ознаками крові в калі, при дизентерії приймати кровозупинні настої трав, таких як калган, корінь кровохльопки, грицики, деревій та всіх порівну. Одна столова ложка суміші, запарити двісті міліграмів окропу, пити по сто міліграмів тричі на день, три-чотири рази. Таблетки аптечні, ампіцилін, левоміцетин, карболен по одній тричі на день. Листя шавлії, кора дуба два на один, пити на пар по сто міліграмів тричі на день. Через кожні дві години пити свіжі курячі яйця по два штуки, дванадцять у день, запиваючи чаєм з м'яти перцевої. Навар сухої груші, компот без цукру пити по двісті міліграмів щодня. Навар кори дуба з червоним вином по сто міліграмів тричі на день.